Ну що, начало. Зібрані. Виїжджаємо. Наші ждуть. Всім привіт-привіт. Наші ждуть коло П М К. Сьогодні у нас четверте нуль дев'яте вересень двадцять четвертого. Йдемо очередний раз в походик. Вон Бодя виїжджає. Я зараз теж виїжджаю. Все, до зустрічі на місці. Всім пока. Спускаємося до ставочка. Все, ставочок уже. Зараз будуть місця гарні. Такі тут місця. О, тут уже рибаки є. Тут уже є рибачки. А ми їдемо далі. Ми поїхали далі.
І спальне місце.
То понятно, що спальне місце.
Ну, понятно, що спальня місце.
Воно тебе витримає до ста п'ятдесяти кілограм.
Я, я давно дивлюся, там варіантів, звісно, куча, і ці армійські, і всякі, блін.
Купа. Да.
Бодя, я вибирав три неділі.
Ну, головне, що попасти, щоб воно. Ну, я теж дивлюся на них.
Я вже півгода вибираю, бля.
Тебе муки вибери.
Тільки не такі, там є отой на десять, на десять ножок, блядь, той надіжний якраз.
Оцей теж надіжний, це польський.
Ну, побачимо.
І
Це польський.
Да.
скільки він?
<laughs>
Якщо він пройде цей поход, то буде до.
Да.
Це кум демонструє своє крісло карпове. Воно і крісло, і
Тут, тут ще ж є.
Це не карп.
лежак.
Це карпове. Це карпове.
А ну що там намальовано?
Чим ти що?
Ось, бач, карп написано.
Це то карп.
Вон короб намальований.
Карп.
Воно.
Тут, тут должно бути
Це карп.
То гу.
брезентова спеціально для ніг, щоб не роззуватися.
То гупік якийсь.
А то
Ну то так таке.
Ну і все, будемо розкладатися, далі включимося.
Я чехол для них і сам можу зробити.
Міняв, то якраз світ відключили.
А?
Так, тут йде процес складання.
О, Наташка щось пише. Що це буде на пару?
Так, домик ми склали, так що дивіться, все, бачите, несемо наш домик. Це буде наша хатинка. Ми тут будемо мирно відпочивати, пити безалкогольні напої. Да.
Давай, ще, ще, ще.
Будемо відпочивати одним словом.
Так, не ругатися, бо діти будуть нас дивитися. І я піду в салон.
Ну це одна яка осталась.
Тільки побачили луску здоровенну, там біля риби.
Пити безалкогольні напої.
<laughs> Да.
Ага, да, якраз.
Да. Ну що, знову всім привіт. Дивіться, це ми вже трошки розположились, будемо безалкогольні напітки вживати. шістнадцять сорок один. Да. Вон, дивіться, один безалкогольний напіток. Такий, бачите, лимонад називається Хенкі.
Ваня.
О.
Клубничка газирована.
Тут ще газіровка є одна газірована.
Що точно не
Моршинська, вони рядом стоять, да. Це воно похожі продукти, да. Водичка похожа.
Вже хліб весь, весь займає, так?
Тільки цей.
Ну, у нас ще сір.
Безалкогольний цей напіток.
Да. Сомерсбі.
Да, і все.
Ну, ще не сильно сир багатий, ну пізніше буде. Це ми хочемо трошки перекусити, бо всі голодні. Тільки приїхали, трошки лагерь покажу. Палаточки наші. Раз, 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 раз. Лагерь стоїть, рибки. Рибка ловиться, правда, не в нас. Ну, буде все окей.
Ходиш, випиваєш, випиваєш.
Далі буде. Наші бажання збуваються. У нас є червона ікра. Будуть зараз бутербродики. Ще одна баночка, це ми вже будемо пізніше її їсти. А там ще десь ще є. Ось наші всі хлопчики гарні.
Ні, ну,
Трошки перекусили ми.
Так,
Да.
будемо рибачити.
Зараз.
А ви так красиво, блядь.
Ну що? Да. Гарна ікорочка у нас ось.
Ну не впливай. Зараз
Надо їсти таку ложку. Гарна ікорочка є в нас.
Будемо дивитися, кого є характер.
Зараз будемо ікору наливати. Ну що? Будемо відкривати шашличок. Пухне?
Таку хуйню я бачив.
Кума вкусив цей шершень.
Хрен я знаю, що воно, блядь.
І бляха капець. Нічого, будемо. Якщо що, будемо М Ч С визивати.
Потім, я не знаю, блядь, від чого, блядь.
А що делать, да? Все, ціле відро шашликів.
Іменно в цей день, блядь,
Так що отак.
чи я, блядь, щось Чи то, я, ну, ми якраз плавали з
Так не живеш.
Да.
черепахами там таким, були,
Ще подивимося, що там ці хлопчики наші роблять.
йшли, блядь, пора.
Ось кум, його там голова болить, вона.
Потім прийшов додому, блядь, жара, ну спеці, конечно, там пиздец, блядь.
Кусило його, бляха-муха, ну. От заразюка така.
Думаю, пішов шукати, блядь, пиріжки місні, блядь.
Макс віддихає.
А ще, ще й буханув, блядь, доставив.
Так, кострик, кострик, саме головне, ось він. Ось він уже наш гарний кострик горить.
Заригаю, блядь, сраки тече, я посижу на унітазі, блядь, типа дихав.
Ну тут ще ніхто не ригає, ну скоро будемо.
І таку, блін.
То в тебе діарея була, да? Та в мене так все, блядь,
Але в нас, але що нам ригати? У нас безалкогольні напої.
і це, блядь.
<laughs> Так що все буде добре.
І, і настільки обезвожування, блядь, що в мене судороги, блядь, судороги хапали за все, блядь, за живіт, блядь.
Да, ми ще включимось. Всім доброго вечора. Да, ми сидимо вже пів восьмого, але на дворі вже дуже темно. Зловили два карасика, кстати.
Ну, сольовий, ну,
Ось вже жарок є хороший.
не буде.
Зараз будемо шашличок жарити.
Тримай щось холодне коло голови.
Візьми цей, може той цього
Ось шашличок будемо жарити.
Щось холодне.
холодильника є в тебе це? Касету
Хлопчики он сидять,
Щось холодне просто приклади, блядь, воно попустить.
візьми, просто потреба. Ні.
Все.
відпочивають.
Нема, нічого там страшного нема.
Я теж з вами відпочиваю.
Нема алергії, блядь, ну, там.
Всім привіт.
Ну, поболить, поболить.
Ну, не приємно. Не приємно.
Да.
Просто скажеш,
Ну це як пальця врізати, він теж болить, а потім знімаєш.
До зустрічі.
Мать твою, йоп, неси, блін. Ну, блядь.
Всім доброго вечора.
Добрий вечір.
привіт.
Доброго здоров'я вам всім.
Да, всім доброго здоров'я також.
І ви будьте здорові. Ми не в тільняшках, но ми з вами.
Да. Ми вже повечеряли, попили безалкогольних напітків і відпочиваємо.
Ну,
І всі, усі, усі трезві, але ще жариться картопелька.
Там нікого нема. А я тут, каже.
О, подивіться.
Да.
Ось вона гарненька така жариться картопелька.
А я бороду розпутую.
А він бороду кум розпутує.
А що ви зробив?
А я тут бороду розпутую.
Да. От о.
А всі трезві, кстати, бо ми ж тільки безалкогольне п'ємо.
Да?
Аж, об... Аж обідно.
Ну да.
Бо ми трезвенники всі.
Так що такі справи. Всім здоров'я, до зустрічі. Далі зустрінемось.
Ну, туди, блядь, там так скидайся, да я хочу цю точку, блядь, провірити, блядь. І Пилипчук казав, блядь, блядь, там, де за точку
А, ти хочеш провірити?
Всім привіт, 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 привіт.
скидається, блядь. Ну, я хочу цю точку, блядь, включив, залізу, блядь, провірю цю точку, блядь,
Ми відпочиваємо.
Не, ну мормишечку.
попід очерет, да, туди, оць, оце вправо туди. Там так ляпає, що піздець. Я, блядь, я думаю, що я, блядь, не буду пити, блядь, но я, блядь, зайду, блядь, і провірю, провірю цю точку.
Не матюкатися. У нас діти дивляться.
Цю точку провірити, де воно там скидається. Взяти, блядь, кукурудзу, блядь. У мене я взяв удочку, блядь, на, на мормишку і попробувати, блядь.
Ну, пробуй.
Да, і костюмом взяв.
Ну, що ж зробити? Хочеш, пробуй.
Ну там я не знаю, там може бути ями такі, що, блядь.
Ну що, ми відпочиваємо. Дивіться, є жарена картопелька, яка смачненька. Дивіться. Цілий тазик. Ми такі довольні всі, що ми тут зібралися, і шашлик, і м'ясо, все є.
Да.
Все в нас є. Головне, щоб ми перемогли цих оцих підарів, блядь, кончених, блядь, русні оцей.
Ти ж хвастаєшся, ну це. Хвастається, хвалиться, хвалиться і хвалиться.
Русню, блядь, йобану, блядь, кончити, блядь.
А так будемо далі відпочивати. Дякуємо. Синулька мій приїхав. Да, приїхав. Синуська мій приїхав. Синулька моя приїхала.
Привіт, па.
<laughs> Привіт, мій рідненький.
Знайшов я. Привіт.
<laughs>
Костер такий палите.
Заскучав вже.
Клас.
Да, я їх напріг, щоб вони вже займалися. Зараз покормим тебе. Я шашличок зараз пожарю.
Що ви тут? Як ви тут? Це, то, це пісня, це чітко.
Тихенько, є. Ну, нормально.
<laughs> Клас.
Щас і, щас і пиздяри, блядь, по голові, блядь,
Та ну на.
Да.
як влупило, блядь, та що пиздец.
Що, може ти тут десь цей?
Кум чекає, як лупило, він пів, пів вечора сидить, не може до пам'яті прийти.
З льодом, блядь, на голові, блядь.
А я ж їх боюся, капець.
Синок, виключай, щоб не розрядився цей.
Я типу ще доїду сюди.
Куди? Та хай стоїть там.
А чим вона мішає, Валюш?
Ох, і наш кострик гарний який. А тут вся банда зібралася наша. А, і Валюшка наш приїхав.
Ми його зустрічаємо.
Ой, красивий кострик який. Що то вовремя намек дати треба, щоб.
Задання, задання.
<laughs> Але. Да. Ну, указання я зміг хто роздавати, але йому треба дати поштовх, щоб він їм роз...
Тобою мій рецепт дають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти,
роздав.
Це отакі носи.
йти, йти.
Привіт, друже.
Привіт!
Не зустрічав до тебе схожих я, просто так
Наші ці.
Бодя.
мене навчила
Наше, наше покоління, наше покоління, блядь.
ти, ти.
Наше покоління, блядь, да.
А хоч я з тобою крізь життя, а хоч твої лагідні вуста, Я вірю в
Небуття. Ми вже старики, а це наша покоління.
Да, далі буде. Приїхав мій синочок.
Я оце і да, і що ще.
Зараз будемо його кормити. Хай він трошки.
Да, наша
Да. І тут таке багаття гарне.
коли ми стариками ходили.
Все одно кохати.
Оце класно. А це в нас ранок ось, бачите, хлопчики.
Помагаємо, щоб <laughs> добре спало їм, блядь.
Да, це ж скільки? Щоб не трендіти, шість двадцять чотири. То, в принципі, все вже й на роботу дехто вже <laughs> йде.
Я вже давно на роботі був.
Так.
Пів шостого.
Карасика одненького зловив.
Ти на закидушку, да, тільки що рано, рано.
Да, перед цим наживив. А де це тринога моя? Далі буде.
Ти вже сраку сюди. О, точно, бля. Підбиватися не буде.
А що, пацани, а скільки время в нас?
Пів восьмого. Дев'ятий час.
О, ніфіга сі.
Да, вже не.
А ми ще ні в одному глазу.
Ні в одному глазу.
Ми пили вчора безалкогольні напої.
Я не буду, ти пиво мучаєшся.
І всі ні в одному глазу.
Де це пиво моє, блядь?
А ти десь розпечатав вже ж.
А, я
А ми вже зранку зловили шість карасів, щоб ви понімали.
Да. Ми такі.
А вчора всього-навсього чотири.
А де взявся шостий карась? Де взявся шостий? Що ви пиздите?
А воно.
Я п'ять почув, блядь.
О.
Де, де шостий?
А шостий, блядь, був.
Ага, був. Що ти зараз буде? Ото.
Воно тя.
Ага. Ти бачиш, я ну, я ну, считати ще вмію.
Ага.
До шести, оказується.
Математик, його твою мать.
Да.
Ви, ви не забріхуйте.
Марія Івановна навчила, блядь. Ти з ким за партою сидів на математиці?
Тобою. Ото, так не забріхуйте. А ти а то, а то, три карася, я одного, я одного, в кінці шість було.
Так, а ми жаримо вону рибку, дуже смачну. Все смачна рибка буде. Яєчка вже. Яєчка зараз покажу. Ой, бачите? Супер.
Льоша, це видали, блядь. Бо я вмію рахувати.
Да.
Бо нас опозорили.
Так, рибку знімаємо.
Да. О, блін, то сука, блядь, як це може бути?
Казала, що курка буде.
Ми ж, брат, це мої
Е.
А це кумець пожарив.
теж, вони мої по дитинству друзі.
А що кумець ти пожарив?
А Вася, а
Ну, це черевина
Черевинку, черевинку.
Вася, він більше, коли був
така, але вона
Сват підказує,
маленький, він погано говорив,
да.
черевинку пожарив.
от, а потім його раз, а я його один розумів, блядь.
Ну, така, як, руле, рулетом скручена, по якомусь там, я не пам'ятаю по якому.
Це вона така добренька ось буде.
Спеціями.
Дивіться, що буде, є.
Я коли включав, мама померла, я бачив, ну, туди, в Дубину приїжджав на кладбище, мене там дід
Все воно, все воно, ріжеться.
Покажи воно.
похований. Е, ну
Все воно.
Яка вона була.
як, він не рідний дід, він з бабушкою жив.
Пожди, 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 пожди. О, все
У
Е, е, цей,
воно.
соусі із медом.
е, він татарин.
Ой-ой-ой, о, пожди, о, отако.
Вони зійшлися, блядь, уже після війни, коли
Кумчику не гріть налити.
Да.
мій рідний дід не вернувся з війни,
Ще різати.
Така.
от, а бабушка зійшлася іменно
Та поки він спорив хару, хай.
А всім доброго вечора. Ось вона смажиться. Картопелька наша.
Це ми копали всі разом копали і вогонь добували разом. Ось ось пропан-бутан. Це цей вогонь.
Всім доброго вечора. Да.
Да.
Ми з України.
Да, да, да. Рибки наловив.
Да.
Да. Отак. А ну кум розкажи.
Ловив. Була рибка, була.
Ото.
В ставку.
Що?
<laughs>
Нічого, нічого, ми завтра уху зваримо, побачимо.
А це ми будемо смажити, правда? Ну, я думаю, посмажимо. Зараз воно розігріється. Все буде зашибісь. А рибку зараз там темно, ми її не побачимо.
Ти скажи, а всі остальні сплять.
А, кумчик нас один єдиний сьогодні не спав, блін, наловив риби нам.
О!
Все, а всі обнуляються і сплять зараз.
Воно покажи в палаці, ну, як, як всі Да.
Всі дрихнуть.
Отож.
Падлюки такі. Далі буде.
Ну так.
Ну що, всім доброго раночку.
Т Ц К, блядь, сука, вони ж
Ми вже проснулися. Це в нас зараз сім годин.
ТЦКшник.
Ухичка вариться, буде зараз закидання рибки. Всі бодрствують, ну не всі. Дехто хропеше. Але нічого, ми вчора пили теж тільки безалкогольні напої, так що все хорошо. <laughs>
У нас не скажеш з Богданом, ми
Да?
да, кавочку вчора попили. Вообще не,
Не, не употребляємо. Ми все, чотенько, зараз буде загрузка рибки. Зараз все побачите. Так.
Так, ще, ще заберу, бляха, е, главного рибохвата, блядь, який розказує, що на одну вудку, отакі го карасі, блядь, тільки закинув, зразу є, блядь. Каже, сват показав місце, блядь.
А, да-да-да, він хвалився вчора.
Да. Якраз. Раз, ай. Проже, прожектор був. Да, да. Серйозно, це, це серйозно, блядь.
Що в нас рибка, бачите?
Серйозно, блядь.
Зараз ми її будемо загружати.
А все останній раз, блядь, сука, блядь. Це йде Андраш, блядь, ну, цей кукол, блядь, позивний, блядь. І, сука, летить і бачить, блядь. А це ж не дають збивати, блядь. Бо він не в секторі, блядь. Тобто, якщо, блядь, бачить, то, блядь, то на село впаде, блядь. Тобто там будуть включати сміжники, блядь. І так, а в нього руки чухаються, і до цього кулемета тримається, хоче завалити. Ну така от хуйня, блядь.
Ну,
Так тут ось ось твій сектор, блядь, і тут маєш збивати. Туди, блядь, все, блядь.
там буває, що в біді, як то казав, лучше б не збивав, блядь. Ну, блядь, ще більше лиха наробило, блядь.
Да, да, да.
Що надо.
Дом попадає якийсь, блядь.
Його, в принципі, знаєш, його ребом, блядь, обесточують, блядь. Він собі хуярить і не розуміє, куди він летить, блядь.
Ну, да.
Тобто в нього вже цілі немає, блядь. Він просто ліпашить, блядь. А його збий над селом, над селом там, чи над е, якоюсь застройкою, блядь. Він впаде, блядь, і от, да.
Ну,
І...
У нас щось впало, блядь, на Купертауні, блядь, сусідній дом, на кришу, блядь. Якраз я тут чергування.
Все, ми загрузили рибку.
Є кругом, блядь, і вони, блядь, і от вони ту-ту-ту-ту-ту, летить.
Так, бачите? Ми вже зварили юшечку. Настоящу, на костру. А, що ми туди треба бревно запустити.
А чарку ти не налив?
І чарочку туди. А бревна нема, треба якесь, бо це вже все погоране. Треба щось обпалити.
Ось що маленький, блядь, можна взяти.
Оце ой.
Да.
Оце?
Да, да, да.
Так, опускаємо. О, бачите? Все по-настоящему. Як положено. Бульчить.
Хватить варити дерево, блядь.
<laughs> Так, чарочку ще треба туди налити. Все, юшка є і нам піща є на цілий день. Так, знову всім привіт.
Я беру все, вечора.
Дивіться, що вони роблять.
Третій день, третій день. Планета Земля.
Оце п'ємо оці безалкогольні напітки, і вони оце доміно грають.
Кава.
Да, у нас кава.
Кава, да, вино. Ніякої горілки.
А доміно це класика. Дивіться, це куменець, він сидить, десь в нього лонгер пропав.
Зверніть увагу, горілки нема, нічого нема.
Да.
Я рибу не буду робити, я, я не стікун, блін.
Ми граємо доміно. Там робиться кавка. Отака. Гейзерна. Шумить там, бачите?
Боже, ти ще гейзера взяв, а ти да?
Риба, блядь?
Ти не робив рибу, блядь.
Да? Два, три.
Так.
Два, риба, блядь, риба, риба.
Та ти ж зробив її, блядь. Не бійся.
Галюха релаксує.
А в мене круг, блядь, диви, блядь.
Можна порахувати.
Та нас тут п'ять, блядь. Я дивився, поки так, нічого не сходиться, блядь.
Можна дивитися.
Тому що як поїбу, там кучерявого, блядь, я уїбати, село, блядь, дали, блядь, накрили.
Так, тут матюкаються, я відійду, бо вони ругаються. Дуже сильно.
Бабу.
Ну, да?
А?
Ну.
Є, блядь, на місці. Тебе що, проблема з двома руками, блядь? О,
То я должен платити, бо я виграв п'ять колодів, блядь.
Да, вибач, вибач.
Пиздец.
А до нас собачка прийшла. Чиясь.
Монтаж.
Нах, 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 нах. Ти чий?
Так.
Ти чий собачка?
Дивись, я це тримаю.
Собачонка. Так, у мене, куменець все витворяє опять грибочки такі гарні. Хлопчики прибирають воно.
Їду можна.
Да, ми готовимо. Готовимо їжу. Буде смачна їжа. Да. Ми за Україну. Так, давай. Дивіться, якого гарнющого карася.
Да, на попапіка.
О.
Отак. Це не на ту піздюльку, це на попапіка.
Да.
Це не на авторську.
Гарний карасик клюнув такий. Слав...
Гарний, гарний, гарний.
Славнюній.
Да, я старався.
А у нас буде каша. Називається бунгур. О, м'яско ріжуть. Готовим бунгур. Під керівництвом Бодіка. А він там він п'є горілочку там. Воно він там сидить. А ми вже, він откупився ікрою червоною, дві баночки. А ми вже це варимо. Жаримо верніше. Зараз буде бунгурчик. Закінчився очередний походик. Сім часов ранку. Бодя збирається. Ми ще спимо. Ой, сонечко встало. Ось такі діли. Куменець ходить. Он. Так що всім пока-пока. Всім привіт і пока.
А ото на столику, а ото на столику мусор.
Ми вже всі їдемо.
То це його. То не тільки мусор.
Всі їдемо, дехто вже поїхав. До слідуючих зустрічей.
Да, давай.
Всім пока-пока. Ну то знаєш таке. Алло! Привіт.
Привіт.
Ми в поході очередному. Яке число сьогодні? двадцять друге, третє вересня, представляєте, погода шикардос.
Ой, не знаю.
Вивез Алусіка кицю в поход. Розклалися, зараз будемо рибку ловити. Те саме місце ми йому не зміняємо. Тут саме бомбезно. Сидимо, риби ноль. Вже киця поспала. Ми вже й дров нарубали. Підготовилися до шашлику. Ось все, бачите, нам хватить на півночі. Може хватить, може не хватить. Це тут наші всі продукти. А, кстати, спати будемо не в палатці цей раз, а в машині. Зробили таку собі ложе. Буде супер.
А приїхали скільки ми? В дванадцять. І оце закинули. І вообще ніфіга. І закидушка. А окунчика, кстати, зловили манюсінько. Та й зараз будемо шашлики жарити. А що делать? Полянка нас порадувала. Вона свободна. То що надо. Отдихаємо. А є? Е, світиться?
М.
Ну що, киць, показуй. Що ти тут понамащувала? І корочка.
І корочка, горбушка.
Горбушечка. Там жариться картопелька, це у нас така кришечка імпровізована. А тут шашличок, йдемо перевертати. Да, будемо зараз банкувати. М-м. Супер. Та чого ж ти падаєш? Диви. От уже. Цей що впав. Диви. Ой, бо.
Давай я поможу. Що?
Що вже розібрався.
Давай.
Провалюється. Все.
Все?
Да. Ну, риби ми так і не зловили.
Та да.
Підемо провіримо. Нема. Вообще тишина. Що за кидушка? Що спінінги? Отаке. Красота. А ми будемо банкувати. Да, ми будемо банкувати. Це буде доповнення до всіх походів. Я його приложу до основного походу, що ми були з хлопцями. Да. Це ми вирішили ще в кінці вересня сходити. Похід. Ну, все супер. Погода вообще бомбічна. Погода двадцять шість двадцять п'ять градусів. Вночі обіцяють, правда, дев'ять, ну нічого. Все буде супер. Все, зараз будемо перевертати картопельку. У нас кострик. Ми вже пожарили шашличок. А це кострик. Сидимо собі, релаксуємо. У нас куча освіщення. Красота.